Давай, давай ще трошки про цю операцію. Операція складна, багатоетапна, з використанням еф пі ві-дронів. Її здійснювали, готували півтора роки. І от ти знаєш, ми часто там хвалимо МОССАД і кажемо, вау, у них круті спецслужби, круті операції.
Угу.
Згадаємо операцію з пейджерами. Та? Ну, це крута операція, безперечно. Дуже крута. Але е, ми, ми не гірші, ми можемо навіть краще. Ну, Ізраїль. Хоч один стратегічний бомбардувальник вдарив він, а еф пі ві-дроном. А у нас Служба безпеки України це зробила. За що їм, знову ж таки, честь, хвала та подяка.
І, до речі, це великий простір для цивільних, для тих, хто ніколи не були у війську. І вони сказали: о Боже, ми не знаємо, як ми можемо долучитися. Я бачив впродовж цих півтори років, коли я був, коли я виконував завдання на лінії бойового зіткнення, і зі своїм підрозділом ми дуже багато взаємодіяли з підрозділами, які не служили з нами, так, але виконували свої завдання.
Угу.
І коли я бачив чоловіка, який там на брифінгу починає планувати операцію в званні солдат, починає пропонувати цивільний з нульовим досвідом і бекграундом, це те, що можна робити. Можна робити в Службі безпеки України, можна робити в будь-яких підрозділах, і в нас цей потенціал не обмежений. Я думаю, що сьогоднішня операція – це один з таких прикладів. Їх, я думаю, багато про що ми ще не знаємо.
Е, звісно. Е, і я багато про що не знаю, тому нічого не скажу. Але я тобі, ну, так скажу, з мого досвіду роботи з воїнами ес бе у, ем, ну, по лінії еф пі ві. Ну, от у нас е, в силах безпеки і оборони багато де вистачає проблем. Багато проблем є в сухопутних військах, в, в конкретних окремих бригадах, підрозділах. Е, вистачає проблем, ну і в тих же військово-морських силах.
Угу.
Вистачає проблем в Національній гвардії, вистачає проблем там в інших складових сил безпеки та оборони. І, ну, чи не єдині, з ким е, доводилося працювати і до кого от взагалі немає ніяких питань щодо ставлення до особового складу, щодо впровадження інновацій, це, власне, Служба безпеки України. Як е, Департамент військової контррозвідки, який проводив також операції, зокрема і з Кримським мостом пов'язані, і на морі. На морі, до речі, інтегрували е, наші еф пі ві е, з морськими носіями в рамках нашого проєкту Русоріз Special.
Угу.
От. Не про все ще можна розповідати, насправді, з того, що зроблено.
Угу.
Я сподіваюся, що колись ми зможемо розказати більше. Але от єдині, до кого не було ніяких взагалі, ну, знаєш, там питань по ставленню до людей, по впровадженню інновацій, це ес бе у.